Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Лаврентію, вітаємо вашу мамусю Яніну з днем її народження. Вельмишановна пані Яніно, вітаємо вас з днем вашого народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, довгих років життя. Дякуємо вам, що подаєте нам такий сімейний приклад, що ми маємо звідки почерпнути вашу доброту і вашу незвичайність. Нехай вам Господь допомагає у вашому житті, подає вам всі ласки, щоб ви ніколи не хворіли, а завжди під, е, перебували під покровом Матінки Божої на многії і благії літа.
Многая лі, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.